Сортування як один з етапів управління відходами дозволяє зменшити їх кількість на полігонах та сміттєзвалищах. А відсортовані відходи отримують шанс на друге життя, адже використовуються як сировина для виготовлення нових речей. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. Сьогодні поговоримо про те, як у Хмельницькому сортують пластик і скло на контейнерних майданчиках. Впевнена, у місті ви бачили контейнери для роздільного сортування скла та пластику. Можливо, вже навіть користуєтесь ними. Давайте розберемося, що у них можна кидати, а що ні. Жовті контейнери та контейнери сітка передбачені для сортування пластику. У них варто кидати добре стиснуті ПЕТ-пляшки, тобто прозорі пляшки з-під напоїв, які можуть бути різного кольору, окрім чорного, жовтого та білого, та чисту порожню тару з-під побутової хімії із маркуванням HDPE або цифрою 2 у трикутнику на дні. У контейнери для пластику ми не кидаємо одноразовий посуд, стакани з-під сметани чи йогуртів, білі пляшки з-під молочної продукції, пластикові речі без маркування та інші види пластику. На жаль, ці відходи не переробляються і їх місце у контейнерах для загального призначення. У зелені контейнери ми сортуємо звичайне скло – банки, скляні пляшки, віконне скло, склянки тощо. А от інші типи скла, наприклад, протиударне екрани гаджетів чи жаростійке, скляний посуд, який можна використовувати в духовці, дзеркала, кераміка, мають потрапляти у контейнери для загальних відходів. А зараз найважливіше. У контейнери для роздільного збирання не можна викидати змішані відходи, адже вони забруднюють вже відсортований пластик та скло. До речі, якщо ви помітили, що якийсь з контейнерів переповнений або пошкоджений, зателефонуйте за номером, що вказаний на ньому, і працівники комунального підприємства заберуть ці відходи поза чергою. Що ж відбувається з тими відходами потім? Чи не потрапляють вони на полігон чи сміттєзвалище? Ні. У Хмельницькому за збір, вивезення та сортування відходів відповідає комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Для цього існує спеціально обладнаний автомобіль. Також частково сортовані відходи забирають приватні підприємці, використовуючи для цього власний транспорт. В окремі дні з контейнерів забирається окремо скло та окремо пластик. Тобто скло та пластик ніколи не потрапляють в один автомобіль одночасно. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» відвозить усі відсортовані відходи на дільницю сортування. Там працівники досортовують ці відходи вручну. Наприклад, пластикові пляшки окремо досортовуються за кольорами. Також окремо відбирають тару з-під олії та з-під побутової хімії. Потім ці розділені пластикові відходи пресуються і відправляються на підприємства для переробки.
Щоб дізнатися більше про сортування відходів у нашому місті та способи зменшення відходів у себе вдома, завітайте до Гуфі-центру. До зустрічі!